Безсумнівно, війна – це страшне лихо для народу. Але, на жаль, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія напала на нашу державу. Відважні доньки і сини України одразу ж стали на захист своєї вітчизни. І сьогодні вони роблять усе можливе для того, щоб здобути перемогу. Проте, аби подолати ворога, український народ має допомагати Збройним силам. З початку війни Одеська гімназія номер сорок вісім задля прискорення нашої перемоги та підтримки українців, які постраждали від російської агресії, надає допомогу нашим захисникам і захисницям, військовим шпиталям, вимушено переміщеним особам. Батьки та педагогічний колектив закладу донатять гроші для закупівлі військового спорядження та обладнання, ліків, предметів особистої гігієни, продуктів харчування тривалого зберігання. Учні також активно підтримують наших захисників. Власноруч виготовляють сувеніри, обереги для наших героїв, пишуть їм листи. Також на базі гімназії номер сорок вісім плетуть маскувальні сітки, аби вберегти наших військових від лихого ворожого ока.